Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу «Селтік-Шахтар». Пряма трансляція на нашому каналі. Коли Луческу залишить «Динамо», як Кривбас здобув першу перемогу, Шахтар і «Динамо» увійшли в європейський топ-5. Що це за рейтинг? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Ліга Чемпіонів, Селтік, Шахтар, п'ятий передостанній тур групового раунду. Гірники знову протистоятимуть шотландському клубу, цього разу у Глазго. 14 вересня у першому протистоянні між цими командами було зафіксовано нічию 1-1. Тоді Мудрик забив і зрівняв рахунок. Як буде цього разу? Пишіть у коментарях після цього випуску ваші прогнози. Який рахунок можна очікувати, на вашу думку? Вівторок, 25 жовтня. Селтік, Шахтар. Пряма трансляція на нашому каналі, на першому футбольному о 21:45. Чекаємо на вас. Будемо разом перемагати і вболівати за Шахтар. Слава Україні! Нагадаю, перед черговими матчами ситуацію у турнірній таблиці групи F, де виступають донеччани. На першій сходинці мадридський Реал 10 очок, Лейпциг з Німеччини друга позиція 6 пунктів, у Шахтаря 5, четвертий Селтік у доробку команди з Глазго лише тільки одне очко. Шотландці у чотирьох матчах зазнали 3 поразки і раз зіграли в нічию, саме з Шахтарем. В іншому двобої нашої групи Лейпциг приймає мадридський Реал. Селтік Шахтар, головний арбітр зустрічі 36-річний Сердар Гезебіюк з Нідерландів.
За систему ВАР відповідатиме Деніс Гітлер та його помічник Пол Ван Бьокель. Обидва голландці також. До речі, нещодавно Гезеб'юк судив домашній матч київського «Динамо» у Лізі Європи з Реном, пам'ятаєте? Тоді кияни програли 0-1, і це був четвертий тур групового етапу Ліги Європи. Тож знову Сердар Гезеб'юк перетинається з українським клубом. Чекаємо на кваліфіковану роботу. Українська прем'єр-ліга. Зіграні останні матчі дев'ятого туру. У Києві Кривбас приймав Інгулець. До 72-ї хвилини голів не було, а було багато біганини, метушні, боротьби, футболу мало. А далі протягом 7 хвилин м'яч тричі побував у сітці воріт. Спочатку Дебелко забив головою після подачі з флангу Татаркова. Через 2 хвилини Роман вирішив забити гол Близнюк, і це йому вдалося. Тепер уже Микитишин асистував. Дебелко знову пробиває головою і знову гол 2-0. Проте, на диво, Інгулець не розгубився. Через 4 хвилини один м'яч відіграли. Кравчук, який вийшов на заміну, забив Сарнавському. Залишалося грати ще 12 хвилин. Але з 61-ї хвилини Інгулець через вилучення грав у меншості, і на більше у них сил не вистачило. 2-1. Кривбас здобув першу перемогу у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. У Ковалівці Колос приймав Чорноморець. Команда Григорчука прагнула також здобути свою першу перемогу. І у першому таймі одесити забили. Кравченко подав на лінію воротарського майданчика, боротьбу виграв Селін, і Євген забиває гол. На 72-й хвилині Кравченко порушує правила. Арбітр призначає пенальті у ворота одеситів. Оріховський чітко його реалізовує. На більше обидві команди не награли. Підсумок нічия. 1-1. Чорноморець перериває серію поразок, а ковалівці нарешті забили гол. Після дев'ятого туру турнірна таблиця УПЛ така. Перший Дніпро 1, 8 матчів, 22 очки. На другій сходинці Шахтар після 7 матчів 19 балів. Олександрія і Зоря по 16. На дні Чорноморець 16 місце, лише 3 очки. У Інгульця 4, Львів має 5. Матчі наступного туру заплановані на 28, 29, 30 і 31 жовтня. Слідкуйте за нашими новинами. Анонс наступних трансляцій, як завжди, наприкінці кожного випуску. Луческу допрацює у «Динамо» до зими. Зараз очевидно, що є певне невдоволення у всіх учасників цієї історії, і у гравців, і у самого Луческу, і у власників команди. І ніхто не розуміє, що відбувається і як з цього виходити. І дуже-дуже малоймовірно, що після зимової перерви ми знову побачимо Луческу на чолі «Динамо». Хто може його замінити? Плітки ходять різні, але найімовірніше, тимчасовим до літа можуть зробити Ігоря Костюка. Останнім часом власники «Динамо» почали частіше навідуватися на матчі Ю-19. Мабуть, придивляються, зазначив Михайло Смоловий у програмі «Та то таке». Нагадаю, що «Динамо» після 9 турів у турнірній таблиці УПЛ на 8-й сходинці має 10 очок команда Луческу. Угода з ним у білосиніх розрахована до літа 2024 року.
Тим часом «Динамо» і «Шахтар» увійшли у топ-5 клубів Європи за кількістю вихованців у провідних чемпіонатах. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував звіт про вихованців футбольних клубів в елітних європейських чемпіонатах. Аналітики склали рейтинг команд, які підготували найбільше футболістів, що виступають в елітних дивізіонах топ-31 країни Європи. До уваги брався рейтинг УЄФА. Вихованцем клубу вважається футболіст, який провів у команді мінімум 3 сезони у віці від 15 до 21 року. У топі рейтингу представлені українські гранди «Динамо» і «Шахтар». Кияни посіли третє місце. Одразу 72 вихованці біло-синіх виступають у топ-31. «Шахтар» в своєму активі має 64 представники і замикає топ-5. На першому місці рейтингу амстердамський «Аякс», який виховав 85 гравців. Але якщо брати до уваги лише топ-5 чемпіонатів, у яких виступають футболісти, то тут лідирує мадридський «Реал» – 43 вихованці, Барселоні нарахували 38, ПСЖ і Ліону по 34. Ну, як то кажуть, тут уже не кількість важлива, а якість, де грають і в яких чемпіонатах. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо до нашої команди. Нас уже майже 64 тисячі. Тож долучайтеся, чекаємо на вас. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. І традиційно наприкінці анонс наших наступних трансляцій. Отже, у вівторок «Селтік Шахтар», 21:45, Ліга Чемпіонів. У середу також Ліга Чемпіонів, Брюгге Порто. О 19:30 будемо вболівати за Романа Яремчука і Едуарда Соболя, який продовжив контракт з Брюгге. Все це у середу. У четвер марафон на першому футбольному. Спочатку Ліга Європи, АЕК Динамо Київ о 19:30, потім Ліга конференцій Дніпро 1 Аполлон о 21:45. Будемо на всіх вас чекати. Ну а на сьогодні поки що все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.